Так, ну що, хлопці, наступний город, цілина, треба зробити грядку. Від дерев до дерев отих. І тут є десь метрів чотири і довжина приблизно двадцять. Наступний, як говориться, такий <laughs> город, як завжди. Добре, зараз ми почнемо орати. Буду орати до середини. Так, повний. Даємо понижену, четверту і поїхали. Знову ж таки наголошую, глибоко дуже не орю, бо не потрібно, так як буде фреза зараз. Головне мені зірвати верхній шар. Головне зірвати верхній шар, щоб потім легко фрезою перебити. От. Ну, бачите, такі городи <laughs> більше ніхто не робить в нашому селі. Згоджуюся на них тільки я. Ну там казав, що японець цілини не орає. Орає аж бігом, хлопці. Чого фрезою? Фрезою зараз переб'ється і буде супер. Нормально виходить. Та, та, туди і назад зараз ще. Ні, та може і більше, попри самі щепи. Добре.
Ну що, хлопці, як виходить? Я думаю, що супер. Оце є цілина. От такими вона бореться довжелезними такими прутами. Так, ну що, хлопці, поміряємо глибину. Значить так, ставимо ключ. Десь так от, я навіть не знаю, де його. Ось тут, напевно. І рулетка є. На диво, бачите, в тракториста є рулетка. двадцять. Ну, може навіть двадцять, двадцять рівно сантиметрів. По цілині. двадцять сантиметрів. Є, ну вон по псі видно, що пес <laughs> рівно, рівно з травою. Ось така оранка. Цілина на двадцять сантиметрів. Старезним японцем вісімдесят восьмого року. Їдемо по фрезу. Зараз будемо робити грядку. Так, робота з фрезою пішла. Поки що йду по одному разу. Зараз, якщо пройду по одному, по другому буде набагато легше і набагато краще воно все розіб'ється.
Перша швидкість. Супер вийде. Зараз ще на, по другому разу на пониженій і буде готова робота. Так, другий раз виходить краще набагато. То навіть видно, це вже по другому разу.
Так, іду ще третій раз, щоб взагалі все супер перебило. Ось. Так як тут скошено, ну, але трава все одно дуже густа. І ну, от, щоб її добре всю перерізало, перебило, пробую третій раз. Ну, тут вже виходить повністю грядочка готова. Хе-хе. Супер. Супер. Тут годі розвернутися, такий рів, мушу виключати фрезу і піднімати в максимальне положення. Камера не передає, але тут просто опускаєшся в рів і в рові роз-, розвертаєшся. Вон дивіться, як виходить. Мак. Настоящий мак. Так, включаємо першу, середню. Ну все, лишиться ще раз посередині пройти і буде кінець. Я думаю, результат хороший. Ну, ось така ділянка сьогодні була. Хлопці, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі, питаємо, всім відповім. Ну і бувайте здорові!